Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про різке загострення ситуації на Близькому Сході. Мовиться про війну між угрупуванням Хамас і державою Ізраїль. Сьогодні зранку терористичне угрупування Хамас нанесло безпрецедентний по своїй кількості ракетний удар по території Ізраїля. За інформацією представників самої організації, по території Ізраїля було випущено приблизно до п'яти тисяч артилерійських снарядів, відповідно ракет. Причому варто говорити про комбінований характер ударів по території Ізраїля. Це і використання безпілотних літальних апаратів, і, відповідно, засобів ураження ракет і артилерійських снарядів. Ізраїльська сторона наразі озвучує цифру приблизно дві з половиною тисячі. Але і така цифра є безпрецедентною для ударів по території Ізраїля. Для того, щоб ви розуміли, наскільки е, це колосальні цифри, варто згадати останнє загострення подій, яке відбулося в травні двадцять першого року. Тоді, з десятого травня двадцять першого року, Хамас випустив по території Ізраїля одночасно сто п'ятдесят ракет. І це вважалося безпрецедентною кількістю. Система П П О Ізраїль, «Залізний купол», тоді фактично не відреагувала на ситуацію. Коефіцієнт збиття, якщо до цього е, повідомлялося про дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків і, відповідно, «Залізний купол» вважався надсучаснішою системою, яка здатна протистояти будь-яким зовнішнім викликам, то на момент нанесення відповідного удару десятого травня двадцять першого року коефіцієнт знешкодження цілей був на рівні нуль шість нуль п'ять. І варто говорити про те, що ж, ще в травні двадцять першого року я повідомляв про те, що російська сторона фактично тестує систему «Залізний купол». Мовиться про те, що удари наносилися з різних напрямків по різній траєкторії. Відповідно, «Залізний купол» не був готовий відпрацювати з таким навантаженням. Для порівняння, наприклад, у квітні, період з двадцятого по двадцять шосте квітня було випущено по території Ізраїля лише більше, трохи більше сорока снарядів і крилатих ракет. Причому, товариство, варто говорити про те, що дивним чином змінюється і тактика, і стратегія нанесення ракетних ударів угрупуванням Хамас. Причому засоби ураження е, вже мають дальність до ста — ста п'ятдесяти кілометрів. Я нагадаю, що до недавнього часу основним засобом ураження це була ер ес зе ве «Партизан-У». Ну, це радянська розробка з дальністю ураження максимально до двадцяти кілометрів.
Натомість на озброєнні Хамас звідки з'являються модифіковані ракети М сто тридцять два з дальністю ураження, яка дозволяє тримати під вогневим контролем і ядерний об'єкт на території Ізраїлю імені Шимона Переса. Саме в травні двадцять першого року чи не вперше по ядерному об'єкту було випущено від крилаті ракети, які, е, е, відповідно досягли своєї цілі. Те, що відбувається сьогодні, станом на сьоме жовтня. Навіть якщо брати кількість, яку озвучує офіційно Цахала, це дві з половиною тисячі, то погодьтеся, різниця між ста п'ятдесятью засобами ураження, випущеними у травні двадцять першого року, і наразі сьомого жовтня двадцять третього року у кількості двох з половиною тисяч просто колосальна. І тут виникають питання, чому Ізраїль виявився не готовим до подібного сценарію? Можна списати знов на релігійне свято Йом-Кіпур, відповідно повторення сценарію подій сімдесят третього року, коли держава Ізраїль е, була е, піддана нападу двох арабських країн, а саме Єгипту і Сирії. Але знов-таки запитання до ізраїльських спецслужб. Чому ви проспали, а момент накопичення Хамасом такої кількості ракет, відповідно розгортання засобів ураження безпосередньо біля кордонів з Ізраїля і, головне, формування ударних угрупувань Хамас, які проникли на територію Ізраїля. Причому проникли відразу як з суші, з моря і з неба. Тобто це все говорить про те, що операція готувалася заздалегідь. І, відповідно, ізраїльська розвідка мала би, би реагувати на подібні зовнішні виклики. Запитань більш ніж достатньо. Наразі Цахал е, вже оголосив про призов резервістів і, відповідно, прем'єр-міністр Ізраїля Нетаньяху виступив із заявою про те, що Ізраїль е, знаходиться в стані війни і переможе в цій війні. Сумнівів немає. Але давайте і говорити про те, що якою ціною переможе держава Ізраїль, які будуть мати наслідки для самої Ізраїля події жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я нагадаю, події, власне, сімдесят третього року війни судного дня. Незважаючи на те, що Ізраїль тоді переміг, вже в квітні сімдесят четвертого року уряд легендарної е, ізраїльської, е, е, <clears throat> ізраїльського лідера був змушений піти у відставку. Мовиться про уряд Голди Меєр, яку так всі люблять цитувати. Оце була, власне, ціна перемоги Ізраїля. Після перемоги над Ізраїлем прокатилася хвиля протестних акцій, яка і змусила піти уряд Голди Меєр у відставку. Але головне, давайте говорити і про зміну тактики і стратегії Хамас, яка свідчить про те, що працювали сторонні сили. І в першу чергу це Російська Федерація. Давайте нарешті називати речі своїми іменами. Російська Федерація підтримує тісні зв'язки з угрупуванням Хамас. Представники угрупування Хамас періодично бувають на прийомах в Кремлі, ба більше того, сьогоднішня офіційна заява Російської Федерації про те, що ця країна підтримує власне намагання палестинського народу щодо створення власної держави в кордонах шістдесят сьомого року, але головне зі столицею у Східному Єрусалимі. Тобто фактично закладається міна уповільненої дії під сам можливий фундамент мирних перемовин на Близькому Сході. Причому мовиться про те, що ескалація напруги співпадає не тільки власне з п'ятдесятою річницею початку війни судного дня. До речі, я хотів би нагадати, що війна судного дня почалася шостого жовтня, натомість як ескалація напруженості між державою Ізраїль і Палестина у двадцять третьому році почалася сьомого жовтня. І сьомого жовтня святкує свій день народження російський диктатор Володимир Путін. З цього треба було, власне, і починати. І варто говорити про те, що ескалація напруженості дивним чином співпадає з можливістю фактично нормалізації стосунків між Ізраїлем і Саудівською Аравією. А нормалізація стосунків між цими двома країнами абсолютно не входить в інтереси Російської Федерації. І, до речі, якщо ми вже згадали війну судного дня, я поясню, чому ще Російська Федерація є кінцевим бенефіціаром цих подій. Давайте знов-таки згадаємо ті події на світових енергоринках після війни судного дня. Різкий стрибок цін на нафту. Ось основне, де варто шукати, власне, перше джерело загострення ситуації. Російській Федерації конче необхідно, щоб на ціни на нафту піднялися вище тих встановлених цивілізованим світом для Російської Федерації норм. Росія знову не має бажання утримувати надприбутки від нафтового бізнесу.
Давайте говорити про те, що незважаючи на весь характер санкцій проти Російської Федерації, навіть у двадцять третьому році Російська Федерація змогла збільшити експортно-імпортні операції і вийти на показники двадцять першого року, заробивши знов-таки грубі гроші на продажу своєї нафти. І відповідно, якщо наразі ціни знов піднімуться, Російська Федерація отримає додаткове джерело доходу в російський бюджет, що і дозволить їй продовжувати повномасштабне вторгнення в Україні ще на невизначений період часу. Про це варто говорити. Варто говорити про те, що загострення ситуації на Близькому Сході тісно пов'язане з подіями в Україні. Варто це і є основний сценарій Російської Федерації щодо відволікання уваги Сполучених Штатів і, відповідно, всього цивілізованого світу від війни в Україні. Вони намагаються перегорнути повістку дня, створити нову зону напруженості на світовій мапі, щоб Захід забув про події в Україні і, відповідно, зосередився на питаннях врегулювання війни між Ізраїлем і Палестиною. Навіть якщо військовий конфлікт буде тривати десять днів, як це було в травні двадцять першого року, то цього більш ніж вистачить Російській Федерації для вирішення безпосередніх питань в Україні. До речі, шановне товариство, не випадково ескалація військової напруги безпосередньо на лінії зіткнення в Україні різко загострилася. Саме сьомого, шостого, сьомого жовтня російські окупанти почали одночасний наступ практично по всіх напрямках фронту. І це стосується не тільки Куп'янсько-Лиманського напрямку, де наразі найбільша активізація російських військ. Одночасно окупанти намагаються покращити свої тактичні становища на Бахмутському напрямку, атакуючи позиції зе ес у в районі Кліщівки, намагаються атакувати на Времівському наступі, наносячи удари по позиціях Збройних сил України в районі Старомайорське, Урожайне, і, головне, намагається контратакувати в районі роботи на це Запорізький напрямок. Погодьтеся, для подібної активізації Російської Федерації і, відповідно, активізації подій на Близькому Сході потрібна, як мінімум, підготовка по часу. І це і відбулося, шановне товариство. Цебто Російська Федерація пішла фактично на підвищення ставок в моменті, власне, реалізації своїх планів в Україні. До речі, не випадково на Валдайському форумі російський диктатор заявив про те, що реалізація планів так званої спеціальної військової операції поступово, але наближається до кінцевої мети. Можна було б сказати, що це елемент дешевого політичного піару Російської Федерації. Але давайте з вами проаналізуємо інші події, які відбуваються вже безпосередньо біля кордонів країн НАТО, а в першу чергу мовиться про Польщу і Балтійські країни. Це те, скажімо так, той сценарій напруги, яку Російська Федерація намагається реалізувати у вигляді так званого Сувалкського коридору. Коридор суші, який має з'єднати, за задумом російської сторони, територію Республіки Білорусі, відповідно Калінінградську область Російської Федерації, який проходить територію Литви і Польщі. Не випадково наразі на території Балтійських країн планується проведення безпрецедентних військових навчань за участі країн НАТО. Називається цифра приблизно в сорок тисяч особового складу. І основна легенда навчань – це протистояння Російської Федерації в моменті реалізації Сувалкського коридору. Для чого Російська Федерація підвищує ставки одночасно по декілька больових для Заходу точках, безпосередньо в центрі Європи і на Близькому Сході? Намагається показати можливі сценарії у разі, якщо країни Заходу не здійснять військово-політичного тиску на політичне керівництво України з метою, знов-таки, підписання так званих мирних угод і фактичне де-юре визнання окупованих територій за Російською Федерацією. Оце і є план Путіна. І реалізовує він його як руками найманців П В К «Вагнер» на території Республіки Білорусь, так і відповідно руками терористичної організації «Хамас» безпосередньо вже на території Палестинської автономії, підвищуючи знов-таки напругу е, у війні з державою Ізраїль. Оце кінцевий бенефіціар. І, до речі, шановне товариство, якщо ми вже згадали події травня двадцять першого року, давайте згадаємо з вами і висловлювання російського диктатора з приводу тих подій. Тоді він заявив досить цікаві речі про те, що ескалація напруги між Палестиною і Ізраїлем проходить в безпосередній близькості від кордонів з Російською Федерацією. Тоді це викликало, ну скажімо так, непорозуміння в моменті чи то незнання Путіним географії, чи то прямих натяків на те, що Російська Федерація розглядає Сирію як, власне, вже суб'єкт Російської Федерації, відповідно роблячи прямі натяки державі Ізраїль щодо неможливості нанесення ракетно-бомбових ударів по інфраструктурі проіранської Хезболи і, відповідно, військових об'єктів армії Башара Асада і, відповідно, Російської Федерації. До речі, шановне товариство, саме з цим подіями двадцять першого року і пов'язана зміна риторики уряду Ізраїля, коли наразі Нетаньяху говорить про те, що він не хоче загострення, від, скажімо так, ситуації чи то відносин з Російською Федерацією, бо, власне, є певні інтереси Російської Федерації безпосередньо біля кордонів з державою Ізраїля. Державі Ізраїль побажаємо сил, мужності і наснаги в боротьбі з зовнішнім ворогом. А ми тримаємо з вами руку на пульсі, спостерігаємо за ситуацією і робимо висновки. Все буде Україна!